Клуб білого бізнесу, електронне листування, новації податкового законодавства, управління комплаєнс-ризиками. Такі теми розглянули під час заключного в цьому році засідання Громадської ради при Д П С в Кіровоградській області. Традиційно головував на зустрічі очільник дорадчого органу Ігор Волков. Почали із річного звіту. Головуючий нагадав, що засідає громадська рада щоквартально, відтак це четверте засідання. А за рік встигли розглянути зо два десятки питань, більшість дискусійних і актуальних на даний час.
Очевидно, що було дуже багато змін до податкового законодавства в цьому році. І в кінці року є конкретні зміни щодо військового збору, сплати додаткового військового збору фізичним особам-підприємцям, фактично от зараз з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. І це все є предметом обговорення на громадській раді і донесення до платників податків позиції і податкового органу, і позиції платників податків, які здебільшого і представлені саме в громадській раді.
Очільниця обласної податкової служби розповіла присутнім про так званий клуб білого бізнесу, куди, відповідаючи низці критерій, можуть потрапити платники із високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства. Вигода від такого членства – преференції від фіскального органу.
В області в Кіровоградській на сьогодні двісті одинадцять таких платників податків. З них сім фізичних осіб і підприємців, двісті чотири юридичних осіб. В Кіровоградській області є вже навчених двадцять комплаєнс-менеджерів. За кожним платником буде закріплений вказаний комплаєнс-менеджер, який буде надавати методологічну і консультаційну роботу для платників, які входять в вказаний перелік.
Ще одне актуальне питання – можливість електронного листування через кабінет платника. Це не лише зручно, швидко та надійно, кажуть у податковій, але й економить бюджетний ресурс територій. Адже поштові послуги з розсилки тих же повідомлень рішень фінансуються за рахунок місцевих кошторисів, подаяк електронне листування не потребує додаткових капіталовкладень. Потрібно лише в своєму кабінеті надати дозвіл на отримання повідомлень від податкової. Принади такого зв'язку відзначають і в фіскальному органі, і в громадській раді.
Подавайте ці заявочки на електронне листування, ми, скажімо так, зекономимо кошти своїх рад, з яких платяться зарплати тим же вчителям, лікарям, допомога військовим в тому числі. О, бо це, ну, скажімо так, навіть по місту у нас це вісім мільйонів. І дуже шкода витрачати ці кошти, маючи такі сучасні засоби електронного листування.
ну, на такі речі.
На сьогодні всі ми розуміємо, що листи ходять дуже погано. А згідно законодавства, якщо ми лист не отримали, але він повернувся до податкової, то відповідно громадянин вимушений платити пеню, штрафні санкції відповідно до діючого законодавства. Треба заходити в електронний кабінет, реєструвати його і давати згоду на те, щоб отримували вони повідомлення від податкової служби.
Ще присутні обговорили експериментальний проєкт щодо функціонування систем управління податковими ризиками. Загалом на заключному засіданні члени громадської ради розглянули шість питань. Дякуючи колегам за роботу і запрошуючи до такої ж продуктивності в дві тисячі двадцять п'ятому, головуючий нагадав про головну місію дорадчого органу.
Це перш за все публічний громадський інститут, е, який е, зв'язує дві сторони барикад: податківця як фіскального органу і платника податків, які е, сплачують ці податки. І баланс інтересів податкової служби, яка представляє в даному випадку державу і справляє податки, і баланс інтересів платників податків – це завжди вкрай важливо. І це те, коли ми кажемо про співпрацю, про партнерство.
Наступне засідання громадської ради при обласній податковій відбудеться вже у березні дві тисячі двадцять п'ятого року.